На початку липня сильні грозові дощі всього за добу залили Вознесенськ двомісячною нормою опадів. Удар стихії залишив без електропостачання сорок відсотків території міста. Були пошкоджені трансформаторні підстанції, шість повітряних та три кабельні лінії, десять кіловольт, знеструмлено два насосні станції водоканалу очисних споруд, дві дошкільні навчальні заклади та місцевий хлібозавод. Без світла залишились жителі третього мікрорайону Болгарки, Натягайлівки та центру міста. На ліквідацію наслідків стихійного лиха вийшли вісім аварійних бригад філії Миколаївобленерго Вознесенського району. Незважаючи на складні погодні умови та значні масштаби пошкоджень, енергетики протягом одного дня повністю відновили електропостачання Вознесенська. Тамтешній міський голова від імені всієї громади надіслав письмову подяку керівництву Миколаївобленерго та філії Вознесенського району за оперативне вирішення проблеми.
Стихію ніхто не очікує, але проливні дощі е, знеструмили, знеструмили багато помешкань і е, був перебій в роботі е, електромереж. Але е, завдяки такої ціленаправленій е, ро- роботі Миколаївобленерго е, першого числа були кинуті всі сили на подолання стихії. За це ми дуже вдячні Миколаївобленерго, тому що вони своєчасно реагували на наші дзвінки. І я думаю, що мешканці міста залишилися задоволені після того, як е, помешканці, помешканні загорілося світло.